Сьогодні маю для вас рецепт дуже цікавої та незвичної ватрушки із корицею всередині. Така випічка буде під силу абсолютно кожному, адже все готується дуже швидко та просто і отримуємо ми неймовірний гарний результат. Пропоную швиденько розпочинати приготування, і вже за 30 хвилин у нас буде дуже ароматний смаколик до чаю. Для замішування тіста нам знадобиться глибока миска, в яку розбиваємо одне яйце кімнатної температури. Сюди ж одразу додаємо цукор та трішки солі для балансу смаку. Кількість цукру можете регулювати самостійно, залежно від того, наскільки солодке ви полюбляєте. Я додала трішки менше, адже в начинці також буде цукор. Особливо довго взбивати нічого не потрібно, просто вручну за допомогою вінчика перемішуємо яєчну масу протягом 1-2 хвилин. Як тільки на поверхні з'явилася легка піна, можете зупинятись та додавати рослинну олію. Вона обов'язково має бути без запаху, щоб потім це не вплинуло ніяк на смак. Знову перемішавши все до однорідності, починаємо додавати кисломолочний сир. По відсотку жирності можете обирати будь-який кисломолочний сир, який вам подобається, а от щодо консистенції, то намагайтесь брати більш сухий. За допомогою вінчика протягом декількох хвилин перемішайте всю масу до однорідної консистенції, доки більша частина сиру не розійдеться в яйцях. Після цього нам залишилось додати лише сухі інгредієнти, такі як борошно та розпушувач. В даному рецепті я використовувала пшеничне борошно, ви ж можете проекспериментувати і взяти будь-яке інше. Не забувайте, що сухі інгредієнти попередньо ми обов'язково просіюємо, а також додаємо частинами. Особисто я загальну кількість борошна розділила приблизно на 3 частини і додавала вже так поступово. Перші два рази я просто вимішувала все це лопаткою, а ви ж дивіться, як буде зручніше вам – міксером, лопаткою чи просто вручну. Як тільки я побачила, що тісто вже почало збиратись в такий комок і з ним буде легше працювати, то я відклала лопатку і перейшла до замішування руками. Руки я також занурила трішки у борошно для того, щоб тісто менш прилипало, і почала його обминати. На даному етапі важливо просто зібрати усе борошно зі стінок миски та зробити тісто більш м'яким та еластичним. Як тільки воно вже почало збиратися в одну грудку, то можемо забирати та перекладати на іншу поверхню. Для того, щоб ще трішки підмішати тісто і вже потім розкачати, я взяла одразу силіконовий коврик, ви ж можете робити це на звичайному столі або на якомусь пергаменті. На силіконовий коврик я висипала третю частину борошна, яку я не додавала до миски, і починаю тепер вимішувати.
Залежно від вологості сиру та розміру яєць може знадобитись трішки більше чи менше борошна. Саме тому завжди орієнтуйтесь на консистенцію тіста, а не на точну кількість борошна. В результаті воно має бути м'яким, досить тягучим, але при цьому не прилипати до рук та поверхні. Якщо ж ви хвилюєтесь, що при розкочуванні тісто все-таки почне десь прилипати до качалки, то можете злегка притрусити його борошном. І тепер рівномірними рухами від центру і до країв нам потрібно розкачати один пласт. Якщо ви колись готували булочки синабони або ж якісь інші рулети, то я думаю, ви розумієте, про що я зараз кажу. За розмірами у мене вийшов ось такий пласт майже на весь силіконовий коврик, і по товщині він був не зовсім товстий, але ж ви можете обирати будь-яку товщину, яка вам потрібна. І тепер завчасно підігріте у мікрохвильовці чи розтоплене якимсь іншим способом вершкове масло розподіляємо по тісту за допомогою щіточки. А далі нам потрібно змішати цукор із корицею в будь-яких пропорціях, в яких вам подобається, і розподілити ложкою рівномірно по тісту. Взагалі можете експериментувати з начинками і брати щось інше, якщо вам не подобається кориця, до прикладу, шоколад або какао, я думаю, має бути також дуже смачно. Після того, як вся начинка буде розподілена, нам потрібно загорнути один гарний рулет. Починаємо із одного краю і потім пальчиками загортаємо далі. Намагайтесь цей рулет робити досить щільним, для того, щоб потім при нарізанні начинка не розпадалась та шари між собою не розклеювались. Саме оцей стик, де залишається тісто, можете також, так як це зробила я, прокатати по поверхні декілька разів в різні сторони. Перекладаємо наш рулет так, як вам буде зручніше його нарізати та формувати, і переходимо до найцікавішого етапу. Гострим ножем нам потрібно по центру розрізати рулет на дві частини. Спершу не розрізайте його повністю навпіл, а залиште ще трішки шматочок тіста загорнутого зверху, для того, щоб все при формуванні не розпадалось. І тепер ці дві половинки потрібно скрутити в такий жгут між собою, так як я показую це на відео. Якщо вам здається, що шари відшаровуються десь один від одного чи щось розпадається, не хвилюйтесь, у духовці при гарячій температурі все це владнається і в результаті виглядатиме дуже гарно. Як тільки одна частинка буде вже повністю сформована, можемо ще дорізати ту частину, яка у нас була зліплена, і також закрутити, як і попередню.
А тепер перед випіканням нашу ватрушку сформовану потрібно перекласти у прямокутну форму. Це допоможе їй триматись при випічці та залишатись в гарній формі. Але раптом у вас немає такої форми, то можете випікати прямо на пергаменті, просто ватрушка в результаті вийде не такою зібраною. Залежно від вашої духовки та розміру форм може знадобитись трішки більше чи менше часу на випікання, але в цілому при температурі 180 градусів така ватрушка випікається 30-35 хвилин. Після духовки вона має гарну золотисту шкоринку, а аромат кориці стоїть просто на всю квартиру. Із силіконової форми вона дістається абсолютно легко і одразу, але якщо у вас якась інша, до прикладу, металева, то можете почекати, доки вона повністю не охолоне, і лише потім витягати. І ось такий швидкий та смачний смаколик до чаю у нас вийшов. Тому, якщо у вас є кисломолочний сир і ви вже не знаєте, що ще з ним приготувати, то спробуйте саме таку нову ватрушку. Дякуємо за ваш перегляд. Не забудьте поділитись своїми враженнями у коментарях, поставити лайк, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше нових відео. Усім до зустрічі!